Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс, і зараз вашій увазі ми пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 360, дитячий одяг зі знижкою в $75. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Наразі представлений вашій увазі вже четвертий мішечок на сьогодні дитячого одягу. Код даної позиції 360. Підписуємось, друзі, на канал, слідкуємо за нашими оглядами, робимо замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як вартість мішка вагою 25 кг дитячого одягу під кодом 360 становить лише $25. Придбавши даний лот, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі $75, а витрачаєте на покупку лише 25. Зараз представлений лот дитячого одягу під кодом 360. Ціна за 1 кг становить лише $1, вага мішка 25 кг, вартість мішка $25, мішечок вагою 25 кг. Придбавши дану позицію дитячого одягу, ви заощаджуєте суму знижки в розмірі $75. Хто не підписався ще на наш канал, підписуйтесь, друзі. Найближчим часом ми очікуємо оновлення товару, буде нове надходження, багато цікавих позицій нових. Слідкуйте за нашими прямими ефірами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення дитячого одягу, що зараз транслюється під кодом 360, становить один мішок вагою 25 кг. Вартість мішка з урахуванням знижки $25. Зустрічаються фірмові моделі Adidas, Nike. Лот дитячого одягу під кодом 360. Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Щоб здійснити замовлення, достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!